Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснювати заповнення кількісних залишків по малоцінним необоротним матеріальним активам для закладів охорони здоров'я. Для початку обираємо підсистему Управління торгівлею та ТМЦ. Пункт меню Первинні документи, Документи. Документ «Кількісні залишки». Заходимо в папку подвійним натисканням. Всі документи до цієї папки вносяться на однакову дату, дату старту роботи в програмі. Створюємо новий документ шляхом додавання. Пункт меню права кнопка миші «Додати» або використавши іконку на панелі інструментів. У віконечку дати вказуємо потрібне нам число, наприклад, 1 січня 2024 року. Рахунок обліку обираємо з плану рахунків або можемо вказати його вручну. Якщо ми обираємо дані з плану рахунків, ми занурюємося через три крапочки та обираємо потрібну нам позицію. Рахунок, субрахунок та стаття у випадку, якщо вона передбачена в плані рахунків. Наприклад, рахунок 11, субрахунок 112, стаття 1. Після чого вносимо рядки документа шляхом додавання. Пункт меню права кнопочка миші «Додавання». Перше, що вказуємо, це відміточку номенклатура. Занурюємося в довідник номенклатури та обираємо потрібну нам папку. Наприклад, папка 112 «Малоцінні необоротні матеріальні активи». У випадку, якщо позиції номенклатури в переліку немає, її потрібно створити шляхом додавання, використавши іконку на панелі інструментів. Обираємо позицію подвійним натисканням. Також необхідно вказати знос одиниці нашої номенклатури. Зверніть, будь ласка, увагу, що у випадку, якщо ви вносите залишки в кількості більш ніж одна штука, ми зазначаємо інформацію обов'язково конкретно однієї позиції в розмірі 50%. Вказуємо джерело фінансування, занурившись у довідник 357, наші фонди, наприклад, код номер 1 медична субвенція. Якщо ви ведете облік з деталізацією за серійними номерами, це необхідно вказати у відповідному полі, наприклад, код 112 001.
Якщо дані цінності придбавалися цільовими коштами або надходили до установи безоплатно, необхідно обрати відповідну відміточку, занурившись у довідник 48 та вказавши конкретний вид цільового фінансування, наприклад, 48300 – благодійна допомога, 48400 – інші кошти цільового фінансування тощо. Також ми зазначаємо облікову ціну та кількість, наприклад, одиниця і наша вартість. Програма автоматично відобразить поле «Сума». Також нам необхідно заповнити підрозділ, матеріально відповідальну особу та відповідний КЕКВ. Занурюємося у довідник номер 10 підрозділи та обираємо потрібний нам код, наприклад, код номер 1 «Адміністрація». Матеріально відповідальна особа. Заходимо до довідника «Персонал» та обираємо потрібну МВО. Код номер 10 Бойко Анна Петрівна. У випадку, якщо ви не ведете облік в розрізі КЕКВів або статей витрат, обираємо 4 дев'ятки, нульовий код. Після заповнення інформації натискаємо відміточку «Зберегти» та зберігаємо документ. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!